Я це ти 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 ти. Ну, коротше, розбираємо опять. <laughs> Ну, всім добрий день! Наступне відео, коротше, в обратній последовательності починаємо цю процедуру. Це хто за нами дивиться. Ця трубочка мені опять міша. Коротше, знімаємо. Ну, в цьому відео ми поміняємо і сальники клапанов, і всі гідрокомпенсатори.
Не мешает.
Не знімає голови, не розсоєдиняє цеп, не витягує розпредвали. Кому цікаво це як буде, коротше, дивимося. <laughs> Ну, і кому не цікаво, дивимося. Всі дивимося, лайкаємо, підписуємося, всім гарно. А ми розбираємо, така жара, фух, тачка в плюс, ну це не точно. Коротше, зробили із жигульовського розсухарювателя таку розсухарку. Тут кусок свічки, длинний болт, щоб доставав в колодязь оцей. Оцей поршень вигнали вверх перший. Отак вставляємо, закручуємо трошки його туди.
Липка.
Отак десь досить. Наставляємо отак на клапан, наставляємо сюди. Нажимаємо і розсухарюємо. Ну, поки що ждемо сальники клапанов ми, коротше. Ніяк нам їх не довезуть. Должні були привезти півчаса назад, час назад. <laughs> І ніяк не доїдуть. Коротше, це жопа. Один ми вже поміняли. Експериментально. А зараз, же, щоб вам показати, покажемо другий. Вкрутилися туди, простукали предварительно головочкою по сухарикам. Поршень цей підведений вверх. Поршень підведений вверх. Отак нажимаємо. Сухарики вилазять. Піднімаємо. Один стрельнув. Піднімаємо. Витягуємо тарілку із одним сухарем. Витягуємо, витягуємо, витягуємо другий сухар. Бажано це все не губити, а десь так ложити, щоб його не звалити. Ну, отут якраз таке саме, ну, типа місце, де не звалиш. Потім, ось о, це для зняття цих сальників клапанов. Отак сюди його надіваємо на сальничок. Сальничок зажимаємо, не попадаємо. Опять надіваємо, зажимаємо, скакує. <laughs> Нічого, з першого разу воно ніколи не виходить. Отак чинь. Отак можна ще й набити його туди.
Молоток.
Отак, о. І потім отак. Хоп. І сальник. Блять, тепер хер знімеш. І сальник, короче, витягується. Ти ба, зашкірило як. Угля. Короче, зашкірило. Ну це вже не проблема тут. Саме головне, що він виліз оттуда. Дай, собака не витягне. О. Тепер звіримо, а де нові?
В гараже.
Короче, в цих дирках ми приміряли там прилично крупніше. Прилично. Ну це впуск, а випускні, естественно, вообще там згорівші. І зараз ми їх всі чпок, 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 чпок. Компенсатори всі нові, сальники клапанов нові, збираємо, запускаємо, продаємо. Такий був план ще в прошлому відео. <laughs>
Да. Доброе утро. <laughs>
Що, зняли ми піддон, короче, це часть два, якщо що, по епіки, оця, двохлітрова, він зверху. Зняли піддон. Бля, ну є там герметик, що ти кажеш мало? Оце ж шматки герметика.
Не, ну ошметки, конечно.
Да, ого, так тут куски ось у Матвій.
А, ну это там мелочи.
Да, а дай чимсь ковернути таким, нема там?
Нема.
Таке як пінцетик. Короче, що? Густувати тут масло таке. Ого, на дні осадок який, ніхера ся. Таке, як гля. Як дьоготь. Короче, открутим, да, почистим маслозаборник.
Короче, все надо мыть.
Маслонасос, може, почистимо, подивимося, що з ним коїться. Ну там я чую тут скра, Матвій, тут прям, ага, ось сюди диви, торчить хляка, диви, пошевелив. Все, вона вилазить. Короче, засажений. Засажений піддон тим, що мазали триста раз прокладку клапанної кришки. І, і туди попадало. Що? Правильно. Герметик. Розсухарював цей клапан і випав сухар один, думав ГРМ, представляєте? Вже тут, короче, там і знизу шатав, і зверху шатав, ніхера нема. А тепер я його знайшов, воно він лежить на наружі. Зараз я його буду доставати, може не видно буде. Воно він, собака, представляєш? Я аж воспряв духом, так сказати, думаю, ну капець. Де він там? Добро, ні. О, чую, десь клацнув.
Ось він, собака, йди сюди. Капець. Капець, капець. А я думав, він туди впав, я і мотор прокручував, короче, пару разів. Думаю, ну блін, зараз якщо приклине на зубах, то типа, ну, прийдеться чи кришку розбирати, чи магнітом якось штрикать лобову. Не прийшлося. Ну все, зараз все закрию і буду продовжувати потихеньку. Потихеньку буду продовжувати це все міняти. Ждемо запуск, він обов'язково буде в цьому відео. Накинули клапанну кришку. Зараз буду обв'язувати. Слава Богові, закончилася, як хтось написав мені, муторна робота по заміні цих сальників клапанов і компенсаторів зловещих. Ні за які гроші більш не согласився робити цю роботу. Ну і нахер. То сухарь загублю, то не вилазить щось. Ну, короче, капець. Не жужить? Зняли, короче, реле бензонасоса. І зараз залили масло і покрутим стартером, поки потухне давлення, щоб закачати масло. А ну, давай. Де там давление? Ага, крути. Клема. Клема. Бля, да их надо затянуть, подожди. Сейчас затянем клеммы. Затянем клеммы. І все буде. Все буде гуд. Тому що це до сраки. Це, це неплохо. Ага. Так, крутим, поки потухне давление.
Бензина немає.
Давай. Потухло. Так, а ну ще раз. Тухне, хорошо. Все, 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 хорош. Хорош. Так, реле. Матвей, а яким боком його вставлять? Трьохугольничком оцим куди?
Его не поставишь.
Ага. Хм. Накачай сейчас бензонасосом.
Там достаточно.
Боженько, будем надеяться, що сейчас, щоб шланга не спала, що ж бензинова. Ага, качнуло прям і розжало. Ще раз покачай.
Он один раз не
А?
Один раз он качнул.
Не, если ты выключишь и подержишь нормально з виключеним зажиганием, то він ще раз качне. Давай. Запускай.
Вообще хорошо. Вообще хорошо.
Мгм. Прям четко.
Прям песня, ты шо?
Офигеть, как работает.
Ебать мурчить. Отвечаю, пацаны, сейчас я вам продемонстрирую. Сейчас я вам продемонстрирую. Де воно там, блядь? п'ять гривень. Охереть. Блядь, ну шестигоршкові вони всі, конечно, так. Блядь, падає. Ну, есть потряхивання, ну, блядь, повірте, робить охереть. Треба буде п'ять гривень достати.
<laughs>
Прям хорошо, да?
Хорошо работает, да.
Короче, ми нормальну котлету тут чуємо прям по роботі двигателя. Да, Матвій, як ти думаєш, тут, ну,
Я думаю, да.
хороша котлета, да? Так, ну далі, короче, що ми? Бампера, хірпера. Нам надо що, провірити, чи перестала диміть?
Дымить перестала.
Ні, ну нам надо, щоб виробила, чи перестала диміть і чи на гарячу не почне ляпать. І все, починаємо займатися далі. Подшипник ступічний новий поставили. Бля, ну робить прям мені.
Я
Я влюбився. Я влюбився в цей звук. Прям вообще. Ти що? Ну що, нові компенсатори, нові сальники клапанов, нове масло. Пороби масло поміняємо, щоб промилося. Клас. Ладно, далі ще щось покажемо. Кіно продовжується. Коротше, прогрілося і почало ляпати. Дивлюсь, катушка одна пригає, представляєте? Зараз включу, вам покажу, дивіться, що робиться там. Бляха-муха. Свічка танцює, коротше. Лопнута свічка і через свічку пробиває давлення, представляєте? Зараз міняю свічку. Без одного циліндра, як робить мотор. Вообще не скажеш, що він троїть чи що. Що як шестигоршковий. Зараз міняємо свічечку і далі буде. Короче, аж присів, аж в душі відпало. Ось дивіться, свічка, бачите? Зараз фокусується камера. Не, не фокусується. Ну, коротше, все. Отак робить. Я це ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Це хорошо, бо я вже думав, капець, компенсатор, коротше, чпокає. Не дуже хотілося б. Зараз поміняємо свічечку. І свічки нічого денсо. Типа ще й іридіумні, чи які вони там. Ну да. Іридіум. Тільки не платинум є. Іридіум платинум, є просто іридій. Ну, коротше, міняємо свічку, це не проблема. Так, ну і що ви думаєте? Поміняв я ту свічку, взяв гривню, бо п'ятерка не стоїть, навіть на столі пробував. Ну як? Ну як? Тут неустойчиво якось. А? Ну і на завершення отакий от вигляд. Трохи піднатерли під капотом, щоб все виглядало гарненько. Працює двигун, як ви замітили, чудово. Вигрівся, проробився, фен включається, виключається. Все гарно. З своєю задачею ми справилися. Отака, друзі, Епіка буде коштувати три п'ятсот з пофарбованими двома бамперами. Продаж від власника, ми її переоформили, як купували, ніякого секрета тут немає. Усилитель від підрихтуємо, краснем. Ну, а так, все працює, датчики света, клімат. Коротше, заряджена, без газу. Всім гарного, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь, буде цікаво. Далі приїде в нас вісімсот п'ятдесята B M W, на якій будемо рівняти лонжерон. Всім пока.